Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські окупанти, які слід було очікувати, відключили Запорізьку атомну від енергетичної системи України. Практично всі останні тижні йшло до цього рішення. І було абсолютно очевидним, що звинувачувати в цьому росіяни будуть саме українські збройні сили. Однак ми з вами є свідками великої програми енергетичного шантажу. Російські збройні сили не можуть виконати завдань, які поставив перед ними президент Володимир Путін.
Сегодня ситуация сложная.
Бліцкріг російського президента щодо завоювання Києва за 3 дні і опанування практично всієї території України завдяки створенню маріонеткового уряду провалився ще у лютому-березні.
Прежде всего речь идет о природных пожарах в Рязанской.
Завдання поставити під контроль всю територію Донецької і Луганської областей також виявилося набагато більш складним для російської армії, ніж це очікувалося ще навесні. І тепер міністру оборони Росії Сергію Шойгу доводиться виправдовуватися і пояснювати, що так звана спеціальна операція йде довго, тому що, мовляв, російські військові намагаються врятувати життя цивільного населення.
Мариуполь. Остатки формирования националистов укрылись.
На тлі трагедії у Бучі, Маріуполі, і от тепер у Чаплино всі ці пояснення виглядають, м'яко кажучи, нещирими і цинічними. Ну і тепер поруч із воєнною агресією Кремль намагається використати енергетичний шантаж. Енергетичний шантаж України. Як повідомляли спостерігачі, взагалі була ідея опанувати контроль над всіма українськими атомними електростанціями. Поки що цього не вийшло, однак зупинили Запорізьку АЕС. Енергетичний шантаж Європи. Саме тому призупинене постачання газу у необхідних для європейських країн обсягах по газогону «Північний потік 1». Комічна фактично історія з турбиною, повернення якої «Газпром» вимагав від Німеччини, сподіваючись, що турбину не повернуть у зв'язку із санкціями. А коли її повернули, «Газпром» сам відмовився від її використання, стала ще однією ілюстрацією справжніх намірів російських керманичів. Створити для європейців серйозні проблеми взимку і примусити їх відмовитися від допомоги Україні, та ба більше, щоб Захід сам примушував Київ йти на принизливі поступки Москві заради власної енергетичної безпеки.
І от вся ця енергетична війна може здаватися Путіну ще більш серйозним завданням, ніж та війна, яку зараз проводять на українській території російські збройні сили. Однак результати можуть бути такими ж, як і результати воєнної агресії російського керівництва. І українці, і європейці усвідомлять, наскільки загрозливою є сама російська агресія. І що вона стосується не тільки України, що вона стосується усього цивілізованого світу. Україна буде мобілізуватися, щоб зупинити агресора і на фронті, і в енергетичній площині. А Європейський Союз усвідомить, що «Газпром» не є надійним постачальником газу, а є, по суті, інструментом для залякування своїх клієнтів. І ця енергетична війна, сподіваюся, може закінчитися тими самими результатами, якими закінчився і бліцкріг Володимира Путіна, що розпочався 24 лютого.
Из-за сильного ветра пожары продолжают, к сожалению.
Правильними висновками щодо російських намірів, російських можливостей і реакції цивілізованого світу на ці наміри і можливості. Дякую, друзі.